50 тисяч гривень. Хочу подарунок для чоловіка. Презентабельний. Бачу, що є шаблі ось такі. Достатньо мені буде 50.
Ні, цих 50.
В смислі ні?
Вони дорожче коштують на 50 тисяч, я тобі друге запропоную.
А що?
Дивись, є у нас булава. В районі 40 тисяч з гетьманами, класна, в натуральну величину, бойова булава, перначею називають. На такі подставки їх можна як повішати якось на стіні або поставити на робочий стіл в кабінеті. Потім є набори з господи, бокалами, з графіном, під віскі, під воду, може хто віскі не п'є, з металевими накладками в позолоті, в шкірі.
Що ще? Це 50 коштує чи до 50?
Це до 50 тисяч, ну я в тебе забрала, бо я тобі багато подарків на 50 тисяч дам.
Ага.
Можна книжки придбати. До речі, почекай, почекай, диви, мудрість лідера в районі 35 тисяч.
Ні, ну 50.
Диви, який шикарніший подарок.
Та чи ж мені ще на віскі останеться? Давай тоді вибираємо так.
Ще й на пакет подарочний.
Орієнтуємося в районі 30 щось. В районі 30 мені остається віскі, як ти кажеш, ще подарочний пакет.
Ні, у нас дуже великий асортимент, кого цікавлять подарунки на різну цінову політику. Переходьте на сайт ексклюзії, або якщо не можете орієнтуватись по сайту, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо з подарунком для ваших рідних, близьких або колег.